Починаємо запис.
The Frankenstein
Чудовисько Франкенштейна існує. І я думаю, що я можу його знайти.
Отже, Карл, що ви думаєте про теорію Джонатана? Ви йому вірите?
Мене вже нічим не здивуєш. Хіба що Франкенштейном.
Від творців останнього екзорцизму.
Я боюся Карла.
У нього рушниця.
Тепер я справді наляканий.
Сміливе оригінальне бачення жаху.
Славнозвісна гора. Населення лише ми.
Страхітливе місце.
Що це?
Де?
Здалося.
Він полює на вас.
Що це?
Цієї весни.
Мені тут подобається.
Легенда
Те, що це він.
жива.
Я відчуваю його присутність.
О Боже, дивіться. З тобою все добре? О, ні-ні-ні.
Треба забиратися звідси.
Ми на порозі великого відкриття. Я залишаюся тут.
Все буде добре, так?
Ані звуку.
Теорія Франкенштейна.